Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні четверте серпня. І я, так як обіцяв, хочу показати вам плоди диплоїдної сливи Бербанк гігант. Обривав я ці сливи двадцять другого липня. На каналі є відео. Тепер вони влежались і зараз подивимося різницю плоду, який був у технічній спілості і повністю достигшим. Вага сто дев'ять, ну думаю, вага менша не стала. сто два. Хочу сказати, що е, як вони полежали, стали дуже сильний аромат від них, такий сливовий, сливовий насичений. Зараз розріжемо і подивимося, які вон плоди, як влежались. Більше десяти днів. Ох, сік річкою тече. І подивіться, який червоний. Ох, сочний. О, яка різниця. Будь ласка. <laughs> Можете подивитись. Дивіться, сік річкою тече. Тече річкою сік. Так він прозрачний. Як капає, може видно. А на колір то червоний. Зараз скуштую на смак, який. Чи змінився смак. Зразу спочатку покажу, шкірочка чи відділяється, чи ні. Відділяється шкірочка. Дивіться, дуже гарно. Шкіро-, шкірочка з кислинкою. М-м. Смакота неописуєма. Це я покушав без шкірки, ну і шкіркою разом. М-м. Якщо знімати шкірочку, тут дуже солодюще, зовсім немає кислинки. А якщо разом із шкірочкою таку різати, то відчувається кислинка. Але вона спочатку е, солодка, смак е, ф-, е, плоду, а тоді вже приємна кислинка шкірки. М-м. Хто не хоче, шкірка знімається без проблем.
Дуже смачне. Подивіться сік, яке має забарвлення. Наче прозрачне, але з розовим відтінком. Думаю, ця інформація була вам корисна. Ви можете порівняти різницю плоду, зірваного в технічній зрілості, і який полежав більше десяти днів, який повністю визрів. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!